Давайте вивчимо вірша «Небезпека від газу». Чайник злиться, кип'ятиться, чайник голосно свистить. Гей, хто-небудь, відгукніться, із вогню мене зніміть. Не жартуйте так зі мною, бо вогонь заллю водою, і тоді з плити до вас поповзе змією газ. Газ отруїть вашу хату, ще й бабахне, як граната. Повторимо: небезпека від газу. Чайник злиться, кип'ятиться, чайник голосно свистить. Гей, хто-небудь відгукніться, із вогню мене зніміть. Не жартуйте так зі мною, бо заллю вогонь водою. І тоді з плити до вас поповзе змією газ. Газ отруїть вашу хату, ще й бабахне, як граната.